Яка ваша позиція щодо нових тарифів на газ для населення?
Вчора була проведена нарада активу Львівської обласної організації Радикальної партії, і ми прийняли ряд звернень. Одне із них, власне, якраз стосується наших вимог, які ми скерували на Кабінет міністрів і скерували на голову комісії ен ка ер е, де ми вимагаємо негайно здійснити, значить, переглянути існуючі тарифи для населення в сторону їх зменшення. Ми вважаємо, що нові рахунки, які почали надходити громадянам, є просто шокуючими, з помилками, оманливими і просто фінансово непідйомні для наших мешканців. Ми вважаємо, що сьогоднішня ціна є високою. Ми розуміємо про це, що ми рухаємося в європейському напрямку. Ми розуміємо про це, що е, цінності Євро-, Євросоюзу для нас є важливі, але ми розуміємо, що в даний час наші громадяни не можуть вийти на цей рівень оплати е, по відношенню до тих громадян, які є в наших європейських країнах. Ми вважаємо, що регулювання ціни в сторону збільшення, зараз зменшення однозначне, можливе лише тоді, коли буде зростання нашої економіки, таким як Віктор Галасюк і Олег Валерійович Ляшко десь піднімали питання щодо енергомодер-, енергоефективних моментів в нашій країні, вони є проголосовані, вони будуть впроваджувати, але ми розуміємо, що це все буде завтра. А рахунки вже почали приходити нашим мешканцям сьогодні. Отже, таке звернення ми с-, ми скерували, це наш, є наше висловлення і нашої позиції. Ми вважали, що це потрібно робити, оскільки ми доносимо цю позицію і це, що нам передають наші громадяни, які щоденно відвідують наш офіс. Окрім того, ми вважаємо, що самі, саме питання субсидій як таке повністю не вирішує цю проблематику. Чому ми володіємо ситуацією? Кілька тижнів тому ми провели семінар, де були запрошені у нас в нашому офісі партійному представники соціальних служб, департаменту соціального захисту, інше. Ми моніторимо постійну ситуацію з нашими офісами в наших районах. У нас зараз практично в кожному районному центрі у нас є відкриті оф-, офісні приміщення. Ми розуміємо також і те, що рахунки були рознесені представниками Львівгазу, як мінімум, але декларації далеко не отримали всі. Окрім цього, люди не повністю була проведена роз'яснювальна робота в частині самих декларацій. Ну і крім того, дуже багато виникають моментів, спілкуючись з нашими відвідувачами про це, що є ситуації, коли проживає інвалід, а прописаний там поряд із тою жіночкою, там вчора спілкувалися, прописані ще два родича, які практично не проживають. Тобто вона фактично не може оформити субсидії, тому що не можуть взяти вони ці довідки. Окрім цього, також ми мали під час цієї цього нашого семінару, який ми проводили, це, також були підняті питання про це, що багато комунальних служб просто не видають самі довідки. Тобто замкнутий круг. Щоб отримати субсидію, треба заповнити декларацію, треба відповідно отримати відповідні довідки і так далі. Зрозуміло, не отримавши довідки, не подадуть на декларацію. Таким чином наші мешканці не можуть, ну, не в повній мірі можуть скористатися тими, власне, питаннями в частині отримання субсидій. Але, як на мене, субсидії вирішують, ну, максимум п'ятнадцять-двадцять відсотків цієї проблематики. Тому що інші варіанти є, люди виїхали за кордон, є інші життєві моменти, хтось з кимось розлучився, там прописані і так далі, не можуть з тих чи інших причин, не можуть між собою домовитися про утримання. Ну і це є проблематика, так.
А власне до Львівгазу які вимоги висуває ваша політична сила?
Ми також, друге наше звернення було до Львівгазу, до керівництва, також воно було скероване на керівництво наше обласне, значить, де ми вимагаємо. Ми вимагаємо зупинити, навіть не призупинити, зупинити практику дописувань в самі квитанції та інше. Власне, вчора багато було відвідувачів, які про це наголошували, що ми фактично використали там певну кількість і так далі, але в рахунках чомусь приходять зовсім інші цифри. І саме основне, що є багато випадків, коли ми знаємо про межу двісті кубів, так? Коли використали по сто п'ятдесят, а можливо там менше, а пишуть там двісті тридцять і так далі, де ми знаємо, що після двохсот ми вже виходимо на рівень сім там, з надлишком оплата, і це суттєво впливає, власне, на ті показники. Також щодо самого Львівгазу, керівництвом наші представники мали можливість спілкуватися з людьми в тим чергах і самі пробували десь достукатися до керівництва. Ми вважаємо, що за значний час ті люди, які зараз стоять в чергах, це ті наші галичани, які їздили на Майдан, які по сьогоднішній день віддають, віддавали останнє, щоб підтримати наших військовослужбовців. І я вважаю, що керівництво Львівгазу має зробити все для того, щоб як мінімум врегулювати ті всі питання шляхом збільшення кадрових, ну, кадрових відповідальних осіб за напрямками. Так? Як там дві, два працівника сидять в офісі і так далі, таке навантаження, вони просто неспроможні, вони фізично неспроможні це зробити. Значить, треба створити додаткові робочі місця, відкрити додаткові офіси і зняти це навантаження. Крім цього, ми вважаємо, що керівник Львівгазу має вийти до людей. Має вийти до людей і пояснити, шановні наші рідні земляки, є зараз складна ситуація, багато питань є врегульоване там на київському рівні, зараз буде піднімається народними депутатами і в тому числі, в першу чергу, це радикальною партією. Наскільки я знаю, вчора була Олег Валерійович Ляшко, там Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Віктор Галасюк, тоді було вчора підняте питання про негайне проведення індексації заробітної плати та пенсій. Тобто певні моменти відбуваються і однозначно якесь коригування буде. Або на рівні підняття зарплат, пенсій, або як мінімум про часткове зменшення отої ціни на газ. Це. Але люди вже зараз хочуть отримати роз'яснення і так далі. А ви подивіться, там в більшій мірі це пенсіонери, це, це люди, які ледве вистоюють. А не дай Бог ще якісь моменти там зі здоров'ям і так далі, то хто буде брати на себе цю відповідальність? Тому ми вважаємо, що, ну, зрештою, ми це, це звернення висловили в пресі, перше, друге, ми скерували на керівництво Львівгазу, але ми будемо це питання тримати на контролі. Ми вчора відкрили гарячу лінію. Це ми старалися інформацію про гарячу лінію донести в засоб масової інформації, наскільки нам вдається. Сьогодні дякую за запрошення, і також ми наголошуємо, що Стефан, в нас на Дорошенка двадцять дев'ять є фахові юристи. Ми збираємо і в телефонному режимі, ми збираємо всю проблематику е, у людей, які е, мають зараз певні, там, певні е, недопрацювання з е, ПАТ «Львівгаз». Але окрім того, ми е, очікуємо на наступний тиждень приїзд е, чотирьох народних депутатів з Радикальної партії. Це буде Ігор Мосійчук, е, планується приїзд Андрія Лозового, е, Василя Амельченка і е, також е, у нас має бути Віктор Галасюк, так? І ми, зрештою, якщо ми побачимо, що за цей тиждень е, ця структура, так, не врегулює ті всі питання, ми однозначно будемо ті всі зібрані скарги, заяви, будемо разом з народними депутатами брати, як кажуть, в папку, йти до керівництва для того, щоб вони їх негайно вирішували, ці всі питання.